І як так сталося, що в тебе четверо дітей і ти в армії воюєш?
Ну, так вийшло. У мене вийшло, що е, е, двоє моїх дітей, ну, родились как би до того, як ми розписались. Коротше, були на жінкиній дівічій фамілії. І їхав якби в Львов на заробітки. Не доїхав шість кілометрів до Львова, і остановили: ваші документи. Ось все, кажу, документи, всі діла. Служили, кажу, ні, не служив. Та мати з батьком, ну, розійшлися. Брат інвалід, і как би я не пішов по одній причині, що був єдиний кормилець сім'ї, мене не взяли в армію. А потім вже якось і, і не хотілося мені, <laughs> коротше, з- вникати в ці движення. Мені зразу жінка скинула е, свідетельство про брак, фото цього, е, цієї книжечки, що я являюсь батьком, ну, тих чотирьох діток. Але то він каже, ну, по самому факту, каже, ну, е, в тебе є тільки двоє дітей. Ну, тобі ж на твоїй фамілії записано тільки, ну, двоє дітей. По закону ми можемо тебе, ну, маємо право забрати служити. Ну, кажу, так, то і так, пошли будемо служити, що делать? <laughs> Надо, значит надо. Ну, таке, я всегда так, надо, значит надо. Идем, делаем работу, выполняем задание. Пройшов учебку, був в артилерійській учебці, попав в сорок дев'яту бригаду. То я хотів бути навідником там сто п'ятдесят другого калібра, але то не вийшло в мене. Як би, получилось би, якщо було в цій сорок дев'ятій бригаді, була б артилерія. Коли прийшов, приїхав Федя з Хеппі, там, кажуть, ну, типа на Д Ш К. Ну, кажу, давай будемо пробувати. Поставили мене потім на Браунінг. Понравилось, поїхав на полігон, постріляли трошки.
Постріл!
Ну, каже, пора виїжджати на позицію. Ну, кажу, пора, значить пора. Їдемо, значить. Не сильно здорове моє пребування тут. Але, как бы, за це пребування моє, ну, тут, ну, как бы, я зробив все возможне, щоб і защитити побратимів на позиції, і сохранити своє життя. Все возможне, короче.